Насмажили рибки. Небагато, це дві штучки, дві камбали я розділила на частинки, голову ж там, хвости, да, все викинула. Ми запікали. Запечена також смачна, але смажена камбала — це просто щось неймовірне. Да?
Дуже, дуже добре.
Така смачна, що я смажу, ще не досмажила, а чоловік їсть, їсть і їсть. Дуже, дуже смачна, особливо смажена камбала. Оце тепер ми будемо смажити у кукурудзяному борошні. Нічого я не роблю. Саме посолила, поперчила, да? Кукурудзяне борошно і на сковорідку. Куштуйте, правда, до золотистої шкоринки. І рибка просто, просто топчик. Дуже смачна. Роблю салатик. Салат відварені курячі пупи, там сердечка, порізала соломкою. Далі хочу посмажити блинчики із яєць. Для цього я беру 4 яйця, сіль, перець, да? Беру столову ложку крохмалю, столову ложку борошна і збиваю, смажу млинці із яєць. 4 штучки вийшло із 4 яєць. Ось такі. Тепер беру отак, перерізаю надвоє. О, зараз скручу і буду нарізати. Отак, да? Ось такими смужечками нарізаємо. У нас були пупи, тому я відварила, нарізала, а так можна і курячу грудку копчену, і шинку якусь, чи ковбаску. Це вже берете за своїми можливостями, за своїм бажанням. М'ясо, яке бажаєте, таке і додавайте.
Пахущі, бачиш, огірки.
Тепер огірочок нарізаємо. Також все нарізаю з соломкою. Свіжий огірок. Кукурудзу додаємо. Так, майже все додала. Залишається посмажити цибульку. Думала, ще одну, ні, вистачить. Все, наче все додала. Сердечка, шлуночки різані, цибулька підсмажена, яєчні блинчики, огірочок, кукурудза, сир Філадельфія. Можна додавати сир твердий і майонез. Половинку. Угу. О, ну досить. Все, сіль, спеції за смаком. Як апетитно виглядає, да? Перемішуємо і смакуємо. І ще я хотіла, як скаже моя родина, а я ще хотіла сюди додати трішечки зелені. Зелені цибульки зелененької, кропику. Так що, друзі, такий салатик, да, зробили ми. Будемо вперше куштувати. Зараз накладаю. Картошечка вже відварюється. Хлопці десь пішли в магазин. На вулиці сніжок у нас, ми з Ангелінкою повикупувалися. Викупалися, бо все, немає ж в нас води, як світла нема, немає води. Що ми встигли сьогодні за 1,5 часа, ті, що нам дали, встигли покупатися, добре, що встигли, да? Запустили пралку, а посуди не встигли, тому поставила відро з водою. Зараз воду закип'ятимо, будемо мити у миски. Ну, а що робити? Хлопці зараз прийдуть з магазина, сядемо, пообідаємо, я лаштую на стіл. А що я скажу, друзі, салат дуже смачний. І отак мені хочеться ще сюди цибулі. О.
Буде красиво. А пішли хлопці по піцу. Свіженьку піцу Ангелінка любить, тільки з маркетопта можна було і спекти, але отак ось. Попросила в чоловіка купити свічки <laughs> на день народження Ангеліни. <laughs> Як вам? Ну, я б і не придумала так купити, да? Я якби купляла, то одинакові вже, або такі, або такі. Ну, нічого, зато буде креативно. Свічки. Купив папа свічки. Дуже гарно, та, донь? Зато креативно. Вже не горить. А хлопці, що, ви будете фоткатися?
Ні.
Ні?
Ми зараз по піцу, да? Ангелінка піца хоче.
Хочу ж розрізати тортик. Подивимося зараз, як там в розрізі. А ну, який він тут пропитався. Ну, гарно ріжеться, наче, знаєш, такий, ну, пропитаний. Не сухе. Отак. А ну. Ну, бачиш, гарно вийнявся. А ну. О, дивіться. Я думаю, буде смачненький.
Угу.
Малюй, малюй, у нас час для малювання. Братик тобі якусь там відкриточку намалює, да? А ти порозфарбовуй біля братика. Отак. Давай, водичкою малюй. Ну, хорошо, сама малюй, мама не трогатиме. Малюй, можеш у фарби тикать.
Папа.
Папа й прийшов, папа, да? Малюй, малюй.
Папа.
Папа.
Папа прийшов.
Ти що там робиш? А що ти робиш?
Малюють із братиком.
Малюєш?
Малюй, малюй.
Малюй.
О, там Ангелінка там в телефончику, да? А ну кидай м'ячик на папу.
Давай, давай. Р, р, р.
Як це так в садіку робили. Ми біля Ангелінки таке в садіку робили.
Давайте ще. Мені нравиться. Тепер в другу сторону пішли. Як нравиться. Оя. Дось. Що, ти забрав стірку?
Та це не всю, бо я ту не зніму.
Оце да. Гарні, да, такі серветки.
Так воно все там. Думав, ці ж кофта там Ангелінина і це.
О, кофта не віддирається.
Та я не став, бо думаю, я щас і одірву точно.
Мінус 15, друзі, в нас сьогодні зранку.
Та зранку більше.
Мінус 15. Гердуся тут гріється, да? Гердусь.
<clears throat> Більше було, я думаю, не 15.
Гердусі добре.
Та вона наїлася.
Ну, в 9 ранку, бо ми раніше не дивилися, було мінус 15.
Ну, в 9 було, да.
Дуся, Дуся. Скажи підписникам привіт, Гердусь. Скажи привіт. А ну, кажи привіт.
Молодець.
Умничка.
Умничка.